А зараз ми на практиці покажемо, як вносити осмокот і триходерму в контейнерні рослини. Ми їх розсортували по декоративних формах і зараз будемо вносити. Звичайна паличка заострена, робимо дирочку одну і напроти другу. Беремо приблизно 4 зернинки триходерми, дві сюди, дві сюди і по ложечці осмокоту в ямку. Треба вносити всередину, так як на поверхні осмокот не працює, триходерма теж не працює. Прикриваємо. Все. Рослина в нас удобрена. Потім ми зверху посипаємо гранул 10 YarаMila Кропкер, який ми зараз теж покажемо. Ми зараз перейдемо на ялиці, де вже вони внесений осмокот і триходерма. Ми зараз будемо туди вносити Яромілу Кропкер. Осмокот і триходерма сюди вже внесена. Зараз вносимо Яромілу. Просто беремо її, посипаємо приблизно, щоб було 15-17 зерен попадало в один горщик. Дощик буде йти, воно буде пропитуватися, розчинятися і підживлювати наші рослини. Потім працюємо листковим.